Слава нації! Вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я, Сашко Добрий. <clears throat> Із цікавинкою на трофейному Т-90. Ось тут конкретно я бачу вперше, для мене це вперше, я бачу реалізацію того, про що я вже неодноразово думав. Так, це, зокрема, зовнішні баки танків. І оце, ну, найкращий їхній вигляд, який я поки що бачив. Тут було закладено цеглою. Я, чесно кажучи, не розумію, на що її на даний момент звідти витягнули. Бо, на моє переконання, цегла все ж таки захищає краще, ніж повітря. Так, танчик. Ну і єдина функція зовнішніх баків, так, ну, на танку, ну, з того, що я от розумію, за неповні 3 роки захисту України за лінією БТ-служби в лавах ЗСУ, то це просто перевезення повітря. Тобто, ну, танки, воно, в принципі, не мають цивільного призначення. Так, це машина для війни. А на війні возити <laughs> ззовні пальне, ну, це фантастика, це абсолютно неадекватна фантастика. Тому от можемо бачити, московити тут повирізали їх ніші, позакладали їх цеглою. І це все одно краще, ніж повітря. Я сам про щось таке неодноразово вже, повторюся, думав. І от бачимо таку от реалізацію. Ну, мови нема. На мою думку, це залік. Поки що кращого, що можна зробити конкретно з рідними баками зовнішніми, я не бачив. Хто знає, пишіть в коментарях. Разом боремо і поборемо.